Ну, я не втомлююся повторювати, що ви найкращі в світі підписники. От, ну, немає таких в світі підписників, як у гравця U A. Я давав домашнє завдання на ЄБРах на якихось чудових та цікавих картах пограти, окрім Прохорівки і Малинівки. Ви це, це домашнє завдання виконали на відмінно, на дванадцять балів по дванадцятибальній системі. <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дніпро Макс на E B R сто п'ять, карта Ласвіль. Ну що ж, до бою. Так, ну буде цікаво. Тут, напевне, і як розвідник, і як винищувач пограє. Є проти нас Е Б Р, є проти нас ще яка там ЛТшка? Мантікора. Накс також, до речі, Мантікора є. Мантікора поїхала, центр буде прикривати. Так. Чудово, ну, в принципі, супер чудово. Ну, поки що бій починається. <laughs> До речі, е, ну, я так... Опа, втрачають. Зразу дві артилерії втрачають. Оце прикол. <laughs> Оце підставилися, ну реально. <laughs> Ну, буде вже легше, ну, в принципі, легше. Саму ту щілину буде легше проходити. Там Центуріон, бачив, наш на глючу так поїхав, пересвітив артилерію, зразу ж дві артилерії мінуснули. Бій починається з чудовим настроєм. Я так розумію, ну, в ніку нашого героя Дніпро Макс, я, я так розумію, ви з Дніпра, отже, передавайте привіт з Київщини, з чудового та цікавого міста Бровари, так, це звідки гравець U A. <laughs> Чудовий та цікавий блогер. Передавайте, у мене в Дніпрі також багато друзів, чудових братішних братішів. Також відгукніться, напишіть в коментарях, так, хто з Дніпра. Напишіть в коментарях, хто з Броварів, також напишіть. Взагалі з усієї України напишіть, звідки ви. <laughs> Буде цікаво просто побачити нашу чудову та поважну аудиторію. два два у нас по бою. У нас місто захопили суперники. Відступає Леопард в імбо позішн. Гріль також відступає, кличе на допомогу. Фош та Є четвертий будуть зараз прикривати, в принципі, не, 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 не пропускати, щоб виїхали із міста суперники. Ну так треба, в принципі, так зараз робити. Зараз наш герой стане в імбо позішн. А це чудово, зараз дві артилерії прихлопушили. Ну, не чудові, видно, артилеристи в них, або не вміють грати, або не бачили, як наші поважні маестро-артилеристи грають в реплеях від підписників. Отже, треба дивитися реплей від підписників, щоб знати, як грати з чудовим <laughs> настроєм, правда? Так, випучивши очі, давай, виїжджай.
Виїжджай, по одному. Ах, не пробив. А під калібрами б'є, бачите, не пробиває. Ну тут ЄБР, наскільки я от також пограв на ЄБР, мені, ну, в принципі, все чудово, але мені, ну, от, <laughs> пробиття, воно не дуже чудове на десятому рівні, це по-перше. А по-друге, е- перезарядка довга. Хоча, якщо там прокачати все там і якусь модернізацію цю зробити, і все, і поставити обладнання, то можна, в принципі, прока... комфортно. Що, ну, хто єбристи, хто полюбляє на єбра грати, так? Тримаємо поки що. Поки що не, мо- не можуть вони е, виїхати з міста. <laughs> Наш герой лише їх тримає, дивіться. Ну, тримає як? Підсвічує, по-перше, а по-друге, і сам пострілює. Все, пішли розвіддані. Ну, я не думаю, що тут буде багато розвідданих, правда? Тут за... Це як винищувач вже буде грати. ЄБР, он там вже на братіша нашого наїхав. Братіш, тримайся, ай, підтримали. Наглюка. А ну, прилипання снаряду ЄБРське. Чарівне. <laughs> Ну, поки що по нашому герою ніхто не стріляв, побачимо, як буде часто е, нас е, рятувати чарівне колесико. Бачили в одному бою, ну, по-моєму, на речері, якщо я не помиляюсь, в одному бою, по-моєму, шість чи сім разів рятувало чарівне колесико. Отже, влучали і не пробивали, без пробиття. <laughs> Це було просто неймовірно, фантастично. Це дійсно фантастична техніка. Вона, я пам'ятаю, як з'явилася, ну це щось таке дивне диво було. По-перше, по-друге, всі сварилися, що в нього влучити, ну всі ж звикли так, потихеньку, розмірено, там прицілився, виїхав, стрільнув, заїхав. А тут літає таке, так? Ну, було важко, а потім якось вже звикли нормально. <laughs> Вже єбристам не переливки. Так, не даємо ми просуватися, дев'ять сім, перевага в на... з потанків, але просадка по ХП мінус п'ять тисяч. О, це раніше було імбіщенське імбіще, по фану пограти на Type п'ять Heavy також пам'ятаємо, так, <laughs> із чудових та цікавих історій. Беремо взводом три Type п'ять і це все, це виносимо всі. Хоча й проти тебе ж можуть бути три, три Type п'ять у взводі і теж виносити всі. <laughs> Хто кого буде виносити, так? Потихеньку-потихеньку знівельовуємо перевагу. Ну ми в оточенні, по суті, ми в оточенні. У нас нікого немає на воді.
Confirmed.
А наш герой, ну, в принципі, втримав він, так? Оцю армаду, яка сунула з міста. Він її втримав. Сам, по суті. По-перше, по розвідданим він підсвічує, так? І вони вже не можуть далі просуватися. А по-друге, сам постріляв непогано, дві тисячі вже настріляв. І з підпалом. Ну, догорить.
Догорить, горить і палає. <laughs> Та й по п'ятого спалив. <laughs> Це так. Три тисячі вже настріляв. Оце дійсно було шикарно. Феєрично, так? Феєрична гра. Я задоволення отримав. Оп, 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 підсвічує. А хто підсвічує? А підсвічує, напевне, що Мантікора. Мантікора в дуельній дуелі з Єбром не суперник. Це точно, тому що Єбр його закружляє. Та й, по-моєму, і швидше навіть перезаряд. Ось він. А він по кущику стояв. А тепер на автоприцілі. І тут помиляється Мантікора. Головне зараз на петеху не, не нарватися. Обережно, обережно, обережно. Мехвод тут чудовий, так. Відпетляє від пострілів. А Мантікора знітилася, не розуміє, що зараз йому буде не перелив. Братіші, вогонь, шквальнючий вогонь. Розвіддані йдуть чи не йдуть? Ідуть. Будуть зараз іти. Давайте, зараз у цих двох вихлопушити і все. І ми проходимо. Я не знаю, чому наші зараз не проходять. С Т Б там один залишився. Там кличе Яга на допомогу, ніяк не можуть вони <laughs> зрозуміти, що треба вже ущили. Все, супер коняшка поїхав. Гриль поїхав по центру. Ну, а нашому герою що залишається? Вихлопушити зараз об'єкт дріб чотири. Його закружляти то точно не проблема. На відкритій місцевості. В місті то буде проблемно. Побачимо також. Мехвод, бачиш, тут чудовий. <laughs> Наш герой вміє е, рулю, рулити на ЄБРі. Той тікає. Тікає, знітився вже, на всіх образився. Йому не треба ображатися, то на нього треба, він би своїм броніще міг би продавити першу лінію, в принципі, так же? Ну хоча б не продавити, а нам понамагатися її продавити. Все, тут і братіш на сто двадцять першому приїхав. Об'єднуємося, об'єднуємося, все, братішний братіш будеш. Навіть якщо десь нарватися, ну, їм бо чарівне колесико врятує. Ось. Задніще чудово. Це такий вже бачимо ображений, ображений на всіх. Вах! <laughs> Не врятувало! <laughs> І башту кританув. Повністю кританув. І тут шкода за розвідданими, так? Чудовий бій з чудовим настроєм. По дванадцятибальній системі на дванадцять балів. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.
Ах, я думав, прорветься зараз до імбокущищ на полі, так, <laughs> на Малинівці. Не так склалося, як гадалося, але підсвітив і відігнав ЄБРа, відігнав Мантікору. Чудово! Вже план на бій здійснюється, я так розумію. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Snowman U A на E B R сто п'ять, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так. Ну, план там вдався, підсвітив, відігнав від... Ну, бачимо, там <laughs> далі під'їжджають тоді, хочуть зайняти ці імбокущі ще на полі, але ну, у них вже це не склалося. А в нас зараз тепер друге завдання на цей бій. У нас зараз тепер головний е- конкурент, так скажемо, е- ну, напевне, що головний дуельний дуелянт це буде ЄБР суперників. Якщо ми його вихлопушимо, а я вже майже вихлопушили, і, до речі, за нашими розвідданими, то вже, в принципі, ми будемо тут володарювати по сьомій, восьмій та нульовій лініях. Ніхто не поїхав, а у нас чудовий такий та цікавий бій, багато ПТшок, багато артилерії, аж три артилерії. Ну, це таке не часто побачиш. Всього два тяжі, і я не знаю, поїхали вони на гірку чи не поїхали. От поки що їх не видно. Наш герой їздить ось біля гірки, якби вони там були, то він би вже їх підсвітив. І наші чомусь знітились, не поїхали. Тепер можна поїхати. Там є у нас два танчики, можна, там тяж і стежка якась стоїть на нульовій лінії. Можемо поїхати і вже брати в оточення з перших хвилин. З перших хвилин наш герой знітив, знівелював перевагу суперників біля води на полі. Там наші братіші, в принципі, їх відігнали, але ми зараз програємо по танкам. два нуль не в нашу користь. Просадка по ХП три нуль, чотири нуль не в нашу користь. Це щось таке робиться. Просадка по ХП команди мінус чотири тисячі. Все, починаємо вихлопушувати. І за нашими розвідданими. Тут також Проджето був е, небезпечний, тому що він також пересвічував. Ну, мені здається, ну, бачили ж наші братіші, що проїхав от прямо біля скелі, проїхав, так, біля гірки. Могли вже поїхати. Там немає нікого. Я не, ну, думаю, якби ЄБР там їх би пересвітив, пересвітив наш. Тепер вся надія на нашого героя. Як би діяти? Там бачимо, ну на воді також не дуже чудово зараз складається. Вже, я думав, наші будуть брати, а наші якісь так, ну, от якось дуже вже обережно зараз грають, ніхто не хоче нікуди їхати. Просто стали на своїх позиціях і стоять. Треба тепер діяти лише нашому герою, я ж кажу. Більше немає кому. Пересвідчує, хто постріляє? Нема взагалі кому постріляти. От нема. Леопард, по-моєму, взагалі туди не дістає. Так, ось він. Улітає.
Ну, дохлопушуємо? Поки що ні. Поїхали суперники, бачимо, осмілішали, бачать, що наші е, братіші ніяк не діють, починають їхати вперед, вже на гірку починають, але підсвітився і знітився. Той, бачимо, на дріб чотири не знітився, далі собі превипучивши очі. Раній поїхав за ним. Раній стояв в лісі. Ну як це так? Ну, ну що це? Це я не знаю, це коли грали, грався цей бій? Може вночі якісь всі сонні, бачите? Щось вони довго думали, куди кому їде. На ранньому я поїхав би б на гірку до всіх би перехлопушив. Браніщенським браніщем, якби в мене був ранній. Та? <laughs> Так, тисяча сто п'ятдесят вісім у нас за розвідданими, вісімсот тридцять сім настріляно. Чекаємо, поки Мантікору вихлопушать. Мантікора не може зрозуміти, хто її пересвічує. От з якого кущика її пересвічують, бачите, знітився. Знітився, він розуміє, що він звідси вже й не вийде. Він, може, думав, підсвітився, а потім пропав за світу, а він не пропадає за світу. Поїхали на гірку там наші. Як буде тепер наш герой допомагати? Ніхто нашому герою Леопард не хоче сюди під'їжджати також. Вони там бояться, що С Т Б ж під'їхав, так, Тисак там може під'їхати, до речі. Три ЛТшки, ну цікавий такий розклад по бою. Три ЛТшки, три артилерії, купа ПТ і, дві, і два тяжі. Ми ще своїх тяжів не втратили, до речі. Все, там починається просування. Ну, в наглючу поїхали, вони думають, їхня перевага. Ну, в принципі, то їхня перевага, і по ХП їхня перевага. Потихеньку, потихеньку, дивіться, знову, хто це стрільнув? А? Хто стрільнув? Зараз побачиш. А може і не побачиш навіть, вогонь. І не влучив. <laughs> І тут підсвітився. О, скільки ХП втратив. І навіть їм чарівне колесико не врятувало. Там іде масованіша атака по нульовій лінії. С Т Б там знітився, там не може проїхати він Е четвертого. Три артилерії, ну куди вони стріляють? Я поки що не розумію, куди вони стріляють. Все так ми вихлопушуємо звідти того бачатіка. Але на бачатіку ми втратили багато ХП. Чому? Тому що тут ось Яга під'їхала. Мінотавра там десь іще, так? Мінотавра стріляв. Яга в наглючу під'їхала просто. Ну, атакують, атакують. По центру. Гриль просто в наглючу по центру по воді поїхав. Яга в наглючу по центру зараз їде там, де наш герой стояв. Тепер їдемо, допомагаємо. Там ранній шотний, в задніще його ми пробиваємо без проблем. Також ми пробиваємо в задніще без проблем і дрьоб, дробя четвертого. Вогонь, чудово, два вари знищено. сім сім рахунок. Знівелювали перевагу. І знівелювали ми перевагу, до речі, тому що ми, е, ну, за нашою допомогою Е Б Р був знешкоджений, так? І Мантікора.
Ну, а тисак там, я не знаю, що. Він там он по центру останній раз. Під'їжджають, вони намагаються вихлопушити четвертого. Так, і гриль там по центру. До речі, гриля зараз можна підловити. А там братіші наші справ... справляються, так, все в них там чудово. Впоруються, так <laughs> скажемо. Так. Упорюються суперники, а ми з ними впоруємося. Так. Ну, гриля то точно п'ятнадцять метрів від кущика, гриля забираємо. Ще з критом, чудово, артилерія дала. А наскільки там наша артилерія нахлопушила? У нас три артилерії. Одна з них об'єкт два шість один, це якийсь маестро, напевне, грає, <laughs> надивився реплей від підписників, то він двох знешкодив. Ну як тебе? Ну хіба щось закружляти, так? Мінотавро його прикриває. Тисак, ну об'єднуються тепер наші тяжі. Цікаво так об'єднуються, чи поїдуть вони зараз по воді. Нам треба зараз підтримка, що якщо ми будемо пересвічувати, в лісі залишилось... Ну в лісі нікого не залишилось, <laughs> так, а там артилерія одна залишилась. Тисак, він там е, за тими сарайчиками так і стоїть. Яга ми бачили, де Мінотавр з імбокамінцем. Поїхали, братіш, об'єднаємось. Вот бій. Так, братіш. От ж братішним братішом. Давно ви не бачили братішних братішів, які от їхали, допомагали, і такі, які притерлися до тебе, так, і тобі весь бій допомагають. <laughs> Це теж дуже цікаво, до речі. Ну що? Ну добре, двоє поїдемо, а що? То, ну, тяжі у нас знітилися, вони заховалися там. Так, в ложбінці з тисаком б'ються. Наша задача тепер підсвітити, зараз братіш нам допоможе, якщо він братішний братіш. Або наш герой зараз всіх перехлопить. Не підсвітився. Ось друга артилерія. Також тут кущище навалили. Надхлопушений, прихлопушуємо. Наша артилерія, ну, вона там знітилась, бо тисак на них, на неї, а, а, на нашу артилерію агресує. <laughs> Все, вихлопушили тисака. А наш герой по артилерії суперників пройшовся. Десь ще Мінотавра там. Вах, від артилерії ще вихлопушився. <laughs> Чудовий бій, так. Ну, бо ні... Мінотавра вже, я думаю, ну вже об'єднаються якось так. Ну так вже безпечно грали наші братіші. Але ну перемога, план на бій в них був такий. Перемога є перемога. Поїхав об'єкт чотириста п'ятдесят два ка і Type п'ять Heavy, ну Type п'ять Heavy взагалі кудись по колу поїхав. <laughs> Беруть в оточення, так? Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.